Гуцульську говірку в люди. Аби популяризувати діалектну мову Гуцульщини, до Івано-Франківська зі столиці завітав очільник Інституту української мови. На спеціальну зустріч науковець зібрав вчителів та викладачів-філологів. Професор переконаний, нині суспільству особливо важливо зміцнювати рідну мову, а розпочинати нелегку справу потрібно з її джерел – діалектів та говірок. Особливе місце в цьому списку посідає мовлення гуцулів.
Гуцульщина – це не тільки трембіта, Гуцульщина – це не тільки колиба, Гуцульщина – це не тільки бануш, Гуцульщина – це спосіб мислення, реалізований у мовленні. І тому-то нам треба це все зафіксувати.
Нині перед інтелігенцією стоїть одне завдання – зберегти діалектну мову, а відтак передати її в загальний словесно-інформаційний простір. Аби славісти всього світу могли вивчати сучасний матеріал. Для цього, наголошує науковець, уже є продумані технології.
Це створення словників окремого села, зведеного словника, історія кожної із назв, яка зафіксована на Гуцульщині. Але найголовніше – це зафіксувати, зберегти для нащадків типи гуцульського мовлення. Тобто зафіксувати зараз на диктофони максимально оповіді.
Ця зустріч, обіцяє науковець, разовою не буде. В його планах тісна співпраця, також започаткування спільного проекту із облдержадміністрацією та Прикарпатським національним університетом.